Під час зустрічі Булатецького в дворах за адресою Смілянська, 80 піймали кур'єра, яка роздавала ці газети. Вона сказала, хто керівник. Керівник є деяка пані Вікторія, під яким керівництвом всі ці газети розповсюджуються. Я їй зателефонував, вона сказала, да, дійсно, мені замовляють не раз депутати, ми роздаємо, але які тут можуть бути проблеми? Я сказав, ви знаєте, що це злочин, що це вчинення злочиння. Ми викликали міліцію і чекаємо, як бачите, на вході тисячі газет, які лежать і чекають розповсюдження по Черкасах. Ми вимагаємо від вас надати, хто є замовником.
Я вас никого не знаю, извините.
Ви є злочинцем. Ви встановили цю особу з паспортом? Все? Вже у вас вона зафіксована, так? Пояснення вона дала?
Встановлюємо.
Встановили чи встановлюєте?
Нет еще. Я без паспорта пришла на встречу.
Я до вас звертаюся як депутат міської ради з проханням встановити оцю особу, хто вона, да, і хто є замовником, хто проплатив ці газети.
Установимо особу.
Тому що тут є вихідні дані, як ви бачите, да? Тут є вихідні дані. Я, як вас від міліції, депутат міської ради, вимагаю встановити, хто є замовником, хто проплачував, хто керував цією злочинною групуванням. О, і всі ці речі ми чекаємо від вас.
Зрозуміло.
Будь ласка, працюйте, ми вам не заважаємо.
Зрозуміло. Я слідчу.
А ви хто, будь ласка, представтеся.
Я начальник слідства.
Якої?
Заступник начальника слідства Соснівського райвідділу.
Только мужчина у меня давно не знает. Да, да. А я не хочу просто такого количества людей. Просто-напросто. Все. Я согласилась.
Ми самі якось розберемося. Нам не треба.
Ні, ну зачекайте.
Ні, самі розберемося.
Що значить самі розберемося?
Ну так ми вдома будете самі розбиратися.
Це ви не Я вимагаю від вас, ви працюєте на депутатів, а
Добре?
Це ж державна Я працюю на державу.
не самі на себе. Я вимагаю від вас. Не перебивайте, коли з вами розмовляють.
Ну, там у них записано, что он работает и
Я вимагаю вас, будь ласка, оцю людину допитати, вилучити газети, показати, хто замовник, що це за ігри.
Открывайте.
Руки в кишені позбирай, відкривайте двері.
Женщина, як вас
Що це за бездіяльність?
Наталья Викторовна.
Наталья Викторовна, откройте, дайте нам копію документів.
Я вас не знаю даже.
Та вам не потрібно мене знати. Тут, як виявилося, що забитий цей штаб, забитий газетами, недостовірною інформацією щодо Миколи Івановича Булатецького. Ми чекаємо від них, щоб міліція сказала, хто є замовником, бо голова цієї кур'єрської контори сказала, що цю проплату нам зробили офіційно. Ця інформація абсолютно недостовірна від першого до останнього. Ну, перше, ви зрозумієте, газету насрать, да? Ну нормальна ж людина здоровим глуздом таке не випустить. О, і весь бруд, який тут є, це брутальна газета, яка перетворює в шоу взагалі все, що відбувається.